На адресу головного міліціонера Прикарпаття генерал-майора міліції Василя Варцаби надійшов лист від родини Нечаїв із сіл Верхній Ясенів та Криворівні Верховинського району. Рідні висловили вдячність керівництву управління Верховинського райвідділу міліції, усім міліціонерам, котрі працювали над розкриттям вбивства і швидко затримали зловмисника, який скоїв жахливе вбивство карпатського мольфара.
Родина Мольфара подякувала працівникам міліції за розкриття жахливого злочину. Своєю чергою на недавньому засіданні колегії УМВС в області керівництво Прикарпатської міліції висловило подяку жителям Верховини та Верховинського району, котрі надали надзвичайно важливу допомогу та сприяння у здійсненні пошукових заходів і затриманні підозрюваного. Зокрема, пам'ятні подяки були вручені добродіям Зеленчуку Юрію Юрійовичу, Мізенюку Володимиру Володимировичу, Прокопишину Андрію Богдановичу, Сліпенчуку Івану Івановичу і Томащуку Василю Федоровичу. За добросовісне ставлення до виконання службових обов'язків, виявлену наполегливість, професійну майстерність в організації розкриття злочину, заохочено і низку працівників міліції, в тому числі трьох правоохоронців, котрі безпосередньо затримували підозрюваного. Цю особу затримала в селі Буковець пошукова група у складі дільничних інспекторів міліції Косівського райвідділку міліції, лейтенантів Романа Андрейчука і Василя Фелещука, а також солдата батальйону внутрішніх військ Івана Яковенчука.